Після цих фільмів ти точно почнеш озиратися. Топ-5 жахів, щоб відчути справжній страх. Гра в хованки. Молода наречена Грейс думає, що потрапила в ідеальну сім'ю, поки звичайна шлюбна гра не перетворюється на полювання до світанку. День подяки. До містечка приїжджає маніяк у масці пілігрима. І святковий сімейний вечір перетворюється на криваву гру. Атмосфера свята? Тільки якщо вам подобається тікати. Пункт призначення. Класика, яка доводить, від долі не втечеш. Після цього фільму починаєш боятися всього: фур, літаків, атракціонів, звичайної дороги і навіть соляріїв. Дзеркала. Колишній коп Бен отримує нічну роботу охоронця, але відображення у дзеркалах живуть своїм життям і далеко не дружнім. Після цього фільму ти точно почнеш проходити повз дзеркала значно швидше. Демон всередині. Патологоанатоми батько і син намагаються розкрити таємницю смерті дівчини Джейн Доу, але відповіді приходять разом із жахом. Те, що лежить на столі, точно не мертве. А який хорор змусив озирнутися вас? Пишіть в коментарях, додам у нову підбірку. Па-па!